Поговоримо про Саратов і Енгельс. Під атакою безпілотників у Саратовській області були міста Енгельс і Саратов, де знаходяться аеродроми і великі НПЗ. Губернатор регіону Бусаргін заявив, що в цих містах внаслідок атаки є пошкодження житлових будинків. Він запевнив, що постраждалих немає. Місцеві в соцмережах розповіли, регіоні було чутно щонайменше 8 вибухів. Один з дронів, як повідомляється, було збито над містом Енгельс, де розташована російська авіабаза, з якої Росія здійснює запуск літаків для ударів по Україні. Що ще сталося в Росії? Так це те, що сьогодні у Липецькій області в Росії внаслідок дорожньо-транспортної пригоди згоріла ціла колона авто російських окупантів. Про це повідомляє 24 канал з посиланням на російські телеграм-канали. У мережі оприлюднюють відповідні кадри з місця події. Що відомо про аварію? Згідно з оприлюдненою інформацією, інцидент стався на трасі М4 під Ельцем. Зазначають, що причиною цієї ДТП стало зіткнення цивільної вантажівки з військовою колоною окупантів. Внаслідок цього, за попередньою інформацією, згоріли бронеавтомобілі «Ахмат», 5 УАЗів, а також фура. Загалом, за даними російських ЗМІ, через інцидент вони втратили 7 одиниць техніки. Про те, що зараз відбувається, чому такі активні стали вибухи в Росії, нам розповість більш детально Олександр Мусієнко, військовий експерт.
Удари по Москві, по Підмосков'ю, по великих мегаполісах, по військових об'єктах там має палати. І ми бачимо, що на цьому є результати. Тому що сьогодні є повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, що уражено підприємство з виробництва бойових частин для БПЛА типу «Шахед» в рамках зниження можливостей противника завдавати повітряних ударів. 4 липня підрозділи сил безпілотних систем у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили АТ ФНПЦ, науково-дослідний інститут прикладної хімії, розташований в місті Сергіїв Посад Московської області. Підприємство виробляє термобаричні бойові частини для шахедів і є важливою ланкою у збройній агресії Росії проти України. Підтвердження досягнення наших засобів ураження безпосередньо цілі. Зафіксовано пожежу та сильне задимлення в районі об'єкту. Результати ураження уточнюються. І традиційне моє найулюбленіше в цих офіційних повідомленнях Генштабу далі буде. Крім того, російські пабліки поширили відео, на якому летять дрони над Ростовською областю, дуже схожі на шахеди, і летять атакувати російські об'єкти. Їх було чимало. Про результати цієї атаки ще, звичайно, дізнаємося, і я так само поінформую. Загалом, ці удари, якими ворог тероризує Україну, не залишаться без відповіді Сил оборони України, Збройних сил України, Головного управління розвідки Міноборони і Служби безпеки України. Буде гідна і потужна відповідь.
І от з приводу відповіді ми з вами прекрасно розуміємо, що наші захисники цим займаються і намагаються потрапляти у такі важливі об'єкти на території країни-агресора, бодай щоб якось Російська Федерація відчула те, що відбувається у нас тут. Бо ми вже, наскільки знаєте, скажімо так, чуємо ці вибухи і те, як працює система протиповітряної оборони, протиракетної оборони, то подекуди лякаємося, як сьогодні, до прикладу, жителі Полтавської області звичайного грому. Багато людей перелякалося, злякалося, тому що звуки, як ми розуміємо, схожі на ті, як працює протиповітряна оборона нашої держави проти того озброєння, яке запускає Російська Федерація. Це все різне може бути. Ну або за прильоти я взагалі мовчу, як вони лунають. Ну і якщо говорити про інші такі палкі події, які трапляються із окупантами, але вже в себе вдома на території Російської Федерації, <clears throat> то низка регіонів в Росії було під атакою дронів цієї ночі. Нічна атака БПЛА включно була і по Воронезькій області. Росіянам не спалося через бурхливу ніч. Дрони збивали аж над Ленінградською областю, а в аеропорту Пулково вже двічі вводили план «Килим». Гучно було і в Борисоглєбську, що у Воронезькій області, але про це все будемо з вами говорити згодом, хронологічно і зрозуміло. Так от, йдеться про те, що в ніч проти понеділка, включно <clears throat> напередодні, безпілотники також атакували Воронезьку область Російської Федерації. Російські пабліки писали про удар по військовому аеродрому Борисоглєбськ. Зокрема, пропагандистський телеграм-канал «Файт Бомбер», близький до російської військової авіації, визнав, що велика кількість реактивних БПЛА атакувала аеродром Борисоглєбськ. Паблік стверджує, що втрат у техніці немає. Однак, за його даними, є загиблі. Що він писав, що сегодня большим количеством реактивных БПЛА был атакован аэродром Борисоглебске. Потерь в технике нет, погибшим вечная память, писав Файтбомбер. Раніше губернатор Воронезької області Олександр Гусєв заявив, що внаслідок падіння дрона на ЛЕП обірвався і високовольтний дріт на трасі М4 Дон. Він повідомив, що в одному із приміських населених пунктів падіння уламків безпілотників пошкодило скління декількох приватних будинків і низку автомобілів. За словами губернатора, постраждалих серед цивільного населення немає. Ну а що дописує Міноборони, до речі, Російської Федерації? Цікаво дізнатися, зараз зайду до них на сторінку, щоб подивитися. О, в них тут прям, знаєте, таке зведення величезне. Буде автоматично перекладати із ворожої мови. Протягом минулої доби у період з 23:00 по МСК 4 червня до 7:00 по МСК 5 червня, вже липня, пробачте, черговими засобами ППО перехоплені і знищені 94 українські безпілотні літальні апарати літакового типу, дописують росіяни. Воронезька область 34 БПЛА, Брянська область 11 БПЛА, Білгородська і Саратовська по 9 БПЛА, Новгородська область 8 БПЛА, Курська область 6 БПЛА, Ленінградська і Орловська область по 3 БПЛА, Ростовська, Смоленська, Рязанська і Республіка Чувашія по 2 БПЛА, і також по одному БПЛА на території Московського регіону Пенської і Тульської областей, дописали у Мінвбивства Російської Федерації. Так от, за Борисоглєбськ далі і поговоримо. Уражено аеродром Борисоглєбськ і в рамках зниження спроможностей противника завдавати повітряних ударів 5 липня підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по аеродрому Борисоглєбськ, що у Воронезькій області. Саме це місце є базуванням ворожих літаків, таких як Су-34, Су-35С та Су-30СМ. Уражено склад із керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки. Результати ураження уточнюються, ну і Сили оборони України продовжують вживати усіх заходів, щоб підірвати можливості російських окупантів бити по цивільній інфраструктурі та змусити РФ припинити збройну агресію проти України. <clears throat> Далі буде, дописали наші захисники. І ми розуміємо, що це такі операції, які важко спланувати, треба це все детально робити і потім важко це все реалізовувати. Але, як ми бачимо, у Генштабі Збройних сил України це все підтвердили, тому дякуємо нашим захисникам за їхню таку титанічну складну роботу, за те, що вони продовжують, скажімо так, порушувати військово-промисловий комплекс окупантів, стратегічні ось такі об'єкти, авіаційні об'єкти, як по типу сьогодні щодо ураження аеродрому Борисоглєбськ, що дописали у Генштабі. І от Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, прокоментував сьогоднішню бавовну, яка була на території Російської Федерації. Як її зустрічали росіяни, як реагували? Далі давайте слухати.
Слава Україні! Традиційно кожного ранку ми з вами готуємо каву. Ну що ж, Борисоглєбськ, аеродром, Воронезька область. Я вам про це розказав. Бариста ще не все доварив. Трошечки пізніше покажу ту каву. І ви її навіть не просто побачите, ви відчуєте той запах задоволення, коли на Московії горить, палає. А поки що до вашої уваги, до вашого смаку чуваська кава. Не дивуйтеся. Не знаю, наскільки вона смачна, але на вигляд насичена, з таким приємним запахом, тому що там теж горить, палає вражин. Бариста знає свою роботу. Ну, звичайно, поаплодуємо нашим бойовим комарикам. Отож, кава по-чуваськи. Далі буде. Усім безпечно, максимально тихого дня. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!